Таня, мене звати Володимир. Спілкуємося на тему сонячної електростанції. Не витримала душа поета. Декілька днів назад я встановив додаткове поле на 4 кВт, 10 панельок Ryzen 400 -ки. Власне, коротко про свою сонячну електростанцію. Технічні характеристики, зокрема, інвертор. Гібридний інвертор ДЕ є на 8 кВт. Загальна кількість панелок 21. Ryzen 400 з загальною потужністю 8,4 кВт. Розміщені вони попереднє поле у південно-східному напрямку ближче до півдня. Кут моїх панелей, я раніше казав, що близько 10 градусів, але це невірна інформація. Перевірюю під час встановлення кут моїх панелей складає на всього 4 градуса. Тобто це кут взагалі просто, просто дуже поганий, який дуже поганий. Тепер доставив 4 кВт панели, тобто 10 панелей разом того самого виробника. Загальна потужність склала вже... 124 кВт. Мій гібридний інвертор по технічному паспорту технічним характеристикам витримує підключення не більше, ніж 10,4 кВт. Крім того, хочу сказати, що ці панелі, які я встановлював, вони встановлені у мене на гаражі у південно-західному напрямку з таким самим малим путом. однак щоб воно тало великого якогось мені приросту, це взагалі не дає. Тобто я спостерігав, наскільки панелі одне поле, яке направлено на південний схід, дає кількість генерації, і скільки поле дає інше, наприклад, направлене на південний захід. І я вам скажу, що в принципі я різниці великої не побачив. Тобто, з таким кутом, як у мене. 4 градуси, навіть якщо воно направлене одне на південний схід, друге на південний захід. Особливої різниці в генерації там буквально в межах похибки ви не побачите. Тому тепер буду надіятися, що це все буде працювати, і мої розрахунки вірні. Звісно, хотілося б почути думки експертів, чи правильно я зробив, чи витримає мій інвертор, чи вийду я на пікову потужність виробництва генерації, чи не вийду. По моїм розрахункам, так як я рахував, я не вийду пікову. Тобто, якщо навіть мої панельки сумарно з таким кутом вийдуть на 10 кВт генерації, те, що вони зможуть робити, то мій інвертор зможе це витримати без будь-яких проблем, тому що в технічних характеристиках це зазначено 10,4 кВт. Поки на теперішній момент, на теперішній момент найбільшу найбільшу потужність, яку я бачив у генерації власної сес, 6,4 кВт. Це пікова потужність була на мою сес. Однак, все рівно хочеться почути ваші думки, думки людей, які можливо трошки більше тямлять в цьому, ніж я. Тому, звісно, прошу ваших коментарів, прошу ваших. Щодо встановлення ціни. станом на 15, станом на 15 травня вартість сонячних панелей була 2250 гривень за штуку. Тобто це Ryzen 400 Я їх купив у місто Рівному, мені потрібно їх доставити у місто Луцьк. Ціна питання доставки даних панелей склала для мене 800 гривень. Тому ціна по панелям, загальний прайс з доставкою вийшло 23 тисячі 300 гривень. По встановленню встановлювали ті самі хлопці, які і попередні панелі. Не люблю я на духу гратися, по тій причині, що я дядько габаритний. І я можливо б і встановлював, однак, коли я стою своєю вагою, я просто гнеться бляха. Ну, ви самі розумієте, металопрофіль, а це не дуже добре по тій причині, що потім там може бути корозія і все інше. Тому хлопці трішки легші за мене, не такі габаритні, не такі презентабельні, як я. Тому саме... Їх попросив, вони зробили. Ціна питання з матеріалами і з встановленням. Мені обійшлося ще плюс 17 тисяч гривень, і того загальний прас за поле 40 тисяч гривень. Дорого чи не дорого вирішувати вам. Однак на теперішній момент я задоволений. Генерація покращилася в плані навіть вечірніх і ранкових. Потужностей і це мене радує, тому що інколи ранку ввечері не вистачало. Тому, власне, ось така коротка інформація щодо ясного. Звісно, якщо у вас буде залишатися додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Буду радий почути ваші коментарі, поради щодо можливостей моєї, мого гібридного інвертора, і чи вийду я на піковій потужності, чи це не спричинить поломку мого інвертора. Так як на теперішній момент, поки ще сонячних великих днів не було, тому, тому буду, вдячний. буду вдячний за вашу інформацію, за вашу увагу. Всім мирного неба та все буде Україна!